Ми запитали у тернопільських пенсіонерів, яку пенсію вони отримують, чи вистачає їм на проживання та на чому доводиться економити.
дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. Пенсіонери всі, е, скажу вам, працюють на ліки. Що в основному немає пенсіонера такого, щоб не, не мав, наприклад, не користувався ліками. Ліки. В основному йде на ліки, оплата комунальних послуг, на прожиття лишається дуже мало, на харчування і, ну, можна на одежу, теж практично перебиваємося чим можемо.
Три, три вісімсот. Саме більше витрачаю на лікарства. Якби не робота, якби не працювати, то я не знаю, чи я б за квартиру заплатила і чи я би щось могла ще щось собі таке, щось більше купити, чи вдітися, чи поїсти. Всьому треба економити.
Це я йшов на пенсію в дванадцятому році, я мав двісті доларів, якщо перевести в долари. І тоді стало шістдесят дев'яносто, шістдесят дев'яносто. І постійно отак варіювало. Ну, зараз сто з чим-то, але то якби було прив'язано до долара, і не було би питань. І потрошки піднімати, піднімати. Якщо б я зараз получав двісті, я б зараз мав мати пенсію вісім тисяч мінімум.
Ви знаєте, мені соромно признатися за свою пенсію, тому що я маю майже півстоліття стажу, але оскільки я працюю в сфері культури, найнижча заробітна плата у працівників культури, потім у освіті, медицині і так далі. Трошки більше як три. Вистачає мені, але мені вистачає тільки за того, що я ще при всіх своїх недостатках ще маю можливість працювати.
Я получаю десять тисяч. У мене е, драбина кар'єрна більш-менш висока була. Ну, пенсію я получала там чотири з чимось, а тоді додали, я писала скрізь в зв'язку з втратою сина, який був солдатом дійсної служби у Чорнобилі півроку.
Якби мені діти не не допомагали, то я б давно вже, певне би, не знаю, як далі говорити. На хліб. А що я купую? Я більше нічого не купую. Хліб якийсь-небудь, крупи та й все.
Почти все йде на оплату комунальних послуг, ну а на їдло вже що лишиться. Маю свою картоплю, бурячок, моркву. Купляю обов'язково, ну, хліб мушу купляти, ну, пачку масла хоч на місяць до чаю, отак. Ну, щоб щось таке сильно дуже, то ні.
Дуже невдоволена, тому що е, пенсія дуже мала, дві тисячі сімсот двадцять. Я мушу всю почти за, за послуги заплатити всю пенсію, всю субсидію. Мені в місяць лишається сімсот гривень, п'ятсот гривень.
А яка мінімальна пенсія, на вашу думку, повинна бути в Україні? Пишіть у коментарях.